Добрий день! З вами, як завжди, Наталя Миколаївна та наші дистанційні уроки. Тема «У гостях. Правила гостинності». Подумай, до кого тобі доводилося ходити в гості? З якої нагоди тобі доводилося приймати гостей? Тобі доводилося бути в гостях у родичів, друзів, однокласників з нагоди певних свят. Щоб бути ввічливою і вихованою людиною, дотримуй правил поведінки в гостях. Складіть за малюнками правила поведінки у гостях. Доповніть їх. Коли приходите в гості, знімайте верхній одяг та вішайте його у спеціально відведеному місці. Коли приходите в гості, не забудьте, будь ласка, взяти подарунок, якщо прийшли на день народження, або квіти, щоб привітати іменинника або іменинницю. Грайтеся разом із усіма в ігри, які цікаві всім. За столом поводьте себе гарно. Своєю поведінкою в гостях ти показуєш свою вихованість і повагу до господарів. Гості можуть також прийти до тебе на день народження чи з іншої нагоди. Щоб їм у тебе сподобалося, дотримуй правил гостинності. Склади за малюнком правила гостинності. Якщо прийшли гості, виходьте та зустрічайте їх. Запропонуйте їм зняти верхній одяг та з посмішкою прийміть подарунок.
Наступне. Для того, щоб людям було у вас комфортно, проведіть та покажіть, в яких межах ми можемо гратися. Наприклад, хлопчик привів дітей у свою кімнату, і він сказав, що це моя кімната, ми можемо тут грати. Грайте в ігри, які можуть бути цікаві усім. Наприклад, настольні ігри. Якщо до вас прийшли гості, не забувайте почастувати їх смачненьким. Запропонуйте їм сісти до столу, так, або поїсти, або хоча б випити чаю із тортом, якщо у вас день народження. Стався уважно та ввічливо до всіх гостей. Що нового про поведінку в гостях ти тепер знаєш? Що нового про правила гостинності ти тепер знаєш? Дякую вам за увагу! Ви, як завжди, молодці!